Дорогі во Христі, у нас зараз нема світла. Ми зараз працюємо на генераторі, тому у нас так трошки якби скорочено. Але ще тут є <coughs> запитання, я коротенько зачитаю і постараюся коротенько відповісти. Отче, що робити, якщо у чоловіка на першому місці мама, а не дружина? Чи це правильно? Адже це погано впливає на наше подружжя, бо чоловік більше покладається на неї і звертається до неї. Людмила. Дорога Людмила, доню моя дорогенька. Помилка номер один. На першому місці має бути не мама і, як не странно, не жінка. <laughs> На першому місці має бути Бог. Якщо у тебе Бог на першому місці, то все решту на своїх місцях. Треба вміти знаходити час для жінки і для мами. І хочу вам сказати, що жінка від мами відрізняється. Відрізняється. Бо мама має своє призначення, а жінка своє. Коло мами спав, коли був маленький, а коло жінки спиш, коли великий. І тому поміняти місцями тепер воно вже якось не виходить, бо це буде якесь не дуже добре. І тому кажу вам: віддайте Богові Боже, а кесарю кесареве. Жінці віддайте те, що належить жінці, а мамі віддайте те, що належить мамі. А маму на перше місце не треба ставити. На перше місце має бути Господь Бог. Шануй батька і матір. Має бути пошана до батька і до матері. А на перше місце має бути Господь Бог. І заради Господа Бога я шаную батька, шаную матір, з великою пошаною і любов'ю ставлюся до своєї дружини. Чуєте, як має бути? Знаєте, для чого створюється подружжя? Щоб засвідчити Божу любов на землі. Бог нас любить, як наше сотворіння, і ми через подружжя реалізуємо Божий план, план Божої любові до людини. Ми реалізуємо цей план в подружжі, показуючи Богові, як ми вміємо любити. А той, хто вміє любити, той здатний до Царства Божого. Мама має інше призначення для дитини: народити, навчити любити і поставити на ноги до самостійного життя, адаптувати до самостійного життя. Тому це різні речі. Мама і жінка. Вмійте розділяти. А ще скажу так: не завидуйте один одному в Божій ласці, не завидуйте один одному в любові, не завидуйте один одному в пошані. Вмійте ділитися добротою, вмійте бути щедрими у своїм милосерді. Будьте милосердні, каже Господь, як і Отець ваш Небесний милосердний. Молимося за померлих.